Вітаю, друзі! Я хочу вам показати, як зробити подвійну петлю. І також я хочу показати, як на даний момент виглядає моя робота. Я майже закінчила з вив'язуванням ростка з короткими рядами. І ось як вона виглядає. Як на мене, дуже гарно, ніде немає ніяких дірочок, не видно, де ми робили короткі рядки, переходи, все чудово виглядає, дуже акуратно. І це все завдяки методу скорочених рядків німецьких. І я вам покажу, як робити цей подвійну петлю. Тож мені потрібно ще пров'язати кілька петельок перед тим, як розвертати роботу. І тепер я готова розвертати свою роботу. На прикладі цієї петлі я вам покажу, як робити подвійну петлю. Отже, ми вводимо спицю в петлю ось так ось. Ще раз покажу. Ми вводимо нашу петлю, спицю в петлю і ніби огортаємо цю спицю, і у нас виходить подвійна петля, значить петля на двох ніжках. Ще раз покажу. Я ввожу свою петлю ось так ззаду, знімаю її і огортаю. І в нас виходить петля на двох ніжках, подвійна петля. І далі я просто працюю виворотніми петлями до моменту, де мені треба робити подвійну петлю на іншій стороні. Але до того я покажу, як працювати з таким же самим подвійною петлею, яку я зробила до того. Ось, бачите, так виглядає моя подвійна петля, пров'язана до того. І я вам покажу, що з нею робити. Нам просто потрібно добре підхопити цю петельку, щоб захопити всі шари. Ось так. І просто пров'язуємо її виворотньою, як зазвичай. І, зрештою, вона виглядає на лицевій стороні, як звичайна лицьова петля. Тож ми продовжуємо і вив'язуємо ще кілька петельок. І тепер я готова робити ще один подвійну петлю. Я ввожу свою голку ззаду, ось таким чином. Ввожу свою спицю таким чином.
Знімаю її і знову ж огортаю. І далі в'яжу звичайною лицьовою. І ось як чудово виглядає, ніде нічого не видно. Бо в мене тут вже були подвійні петлі, але виглядає так, наче тут лише лицьові петлі. Тому це чудовий спосіб вив'язування ростка. Бачите, як гарно, ніде ніяких дірочок. І тепер я знову підійшла до моменту, де мені потрібно пров'язати подвійну петлю. І я просто підхоплюю ці дві петельки і пров'язую лицьовою. Нічого такого особливого. І виглядає воно як звичайна петелька зрештою. І тепер я вам готова показати, як зробити край айкорду. У нас залишається 3 петлі на спиці, і ми ось просто так пропускаємо нашу пряжу наперед і переносимо 3 петельки. І тепер з цієї сторони просто пров'язуємо лицьовою ці 3 петлі. І отже, ми так тепер будемо робити постійно з краєм, не дов'язуючи до 3 петель, ми будемо залишати пряжу на лицьовій стороні, на стороні, де ми в'язали, і потім просто будемо пров'язувати ці 3 петельки на наступному рядку. І таким чином отримувати край петлі, край айкорд. І тепер я знову повернулася до наступного свого подвійної петельки і так само пров'язую просто як виворотню, підхопивши обидві петельки. Тепер в мене знову залишається тут 3 петлі, і я так само залишаю їх, скидаю ось так на спицю і буду пров'язувати їх на наступному рядку.
Бачите, тут буде як ззаду, як ниточка, протяжечка, але тут нічого такого страшного. Не затягуйте дуже сильно, але і не робіть його надто таким розхлябаним. І все. Наш край почався, край айкорд. Ось як він виглядає. Просто повторюйте подібні дії і надалі. Тепер ви просто можете в'язати поворотними рядами від краю до краю. І ось як айкорд виглядає на зворотній стороні, він трішки більш видний. Бажаю вам успіхів з вашим проєктом!